Але, як я вже сказав, це був лише невеличке свідоцтво. А зараз я хочу піти ще в проповідь. І ви знаєте, що дуже важливо для церкви розуміти, де ми знаходимося, в чому ми знаходимося. Бачити себе, знаєте, не з проекції нашого земного шляху або такого приземленого нашого шляху, а бачити себе з проекції більш глобального Божого задуму для церкви. Бачити себе в картині, в Божому дизайні більш широко, ніж ми звикли себе бачити. І тому потрібно розуміти, де ми знаходимося і в якому ми знаходимося зараз сезоні, як церква Ісуса Христа. І ви знаєте, що те, що відбувається зараз, те, що війна, стихійні лиха, різні такі явища, як там пандемії і так далі, і так далі. Про це ми говорили, що світ увійшов в період такої турбулентності, або земля увійшла в період турбулентності, коли лихоманить, і те, що слова Христа збуваються ще раз і ще раз, я потрясу небо і потрясу землю. І ось ми зараз в цьому періоді потрясінь, який буде тривати ще якийсь певний період часу, не знаю, там 5-10 років, ну до 2030 року точно цей період буде ще тривати, великих потрясінь, війни, стихії, епідемії, хвороби і так далі, і так далі. І знаєте, в чому є велика проблема? Тому що більшість християн, коли відбуваються отакі, коли приходять такі речі на землю, вони ж одразу дивляться на ці речі з точки зору есхатології, тобто кінця світу. Тобто для більшості християн, віруючих людей, це ознака того, що вже кінець світу настає. Ну так було завжди. Почитайте історію церкви, поглибте свої знання історичними певними даними, і ви побачите, що це відбувалося постійно. Знаєте, ще колись за часів Мартіна Лютера, коли почалася реформація, то навіть тоді вже такі були, знаєте, ці речі траплялися. Було ще тоді такі відбувалися речі. Особисто Мартін Лютер, він називав папу римського антихристом. Католицька церква свого часу на чолі з папою римським називали Мартіна Лютера антихристом. Тобто, що все, ті всі події, реформації і так далі, ну, казали, що це знамено останнього часу. Пройшло вже більше 500 років, і ми бачимо, що останній час так ще й не настав. І тому, ну, це повторюється, як казав мудрий Соломон, нема нічого нового під небесами.
Все колись уже було і все ходить по своєму колу. І тому ми просто зайшли на чергове коло, і звичайно, що більшість християн сприймають ці всі події, як я вже сказав, з точки зору есхатології, кінця світу. Хоча це не зовсім так. Звичайно, я не кажу, що ми не живемо в останній час. Однозначно, ми живемо в останній час, але ми живемо в останній період. А коли цей останній час настане, ми ще не знаємо. Але що я знаю напевно, то, що зараз відбувається зі світом, із церквою, і з народом Божим, це те, про що говорив апостол Павло, кажучи, що суд почнеться з дому Божого. Тобто ми зараз війшли в сезон суду над Божим народом або над Домом Божим. Але коли ми чуємо такі слова «суд Божий», ми чомусь зразу, у нас асоціації йдуть зі страшним судом, коли Бог буде карати. Ні, давайте ми розберемося трошки, що таке насправді суд над Божим домом. Взагалі, що таке поняття суду? Ви знаєте, що є суд, а є осуд. І осуд – це певна кінечна, фінальна стадія процесу, судового процесу. Ми знаємо. Так написано, що диявол, він осуджений. Тобто, що означає осуд? Це коли справа розглянута, ти знайдений виновним і тобі винесений вирок. Оце осуд. Хоча сам суд в контексті суду над Домом Божим трішки має зовсім інший функціонал. Головна функціональна особливість суду над Домом Божим – це встановлення істини і відділення істини від брехні. Розумієш? Чому? Що таке суд і як відбувається судовий процес? На суді є прокурори, є адвокати і розглядають справу детально. І суд уже по розгляді справи він виносить вердикт. Встановлює правду, на чийому боці правда, а на чийому боці обман. І тоді на чийому боці правда, той оправданий, а хто тримався брехні і був на боці брехні, той отримує свій вердикт осуду. Зрозуміли? Тобто суд насправді, головна його мета – встановити правду і істину, відділити істину від брехні. Що саме цікаво, що таке поняття біблійне, як жнива, так, жатва. Христос прямо казав, жнива є кінцівка віку.
Що це синхронна подія разом із судом над Домом Божим, тобто ці процеси, вони синхронізовані. І жнива, і суд над Домом Божим – це абсолютно синхронізовані процеси. Чому? Тому що ми знаємо з Євангелії, коли Христос сказав, що коли почнуться жнива, то прийдуть янголи і що зроблять? Відділять кукіль від пшениці. Або іншими словами, і це перекликається з тим, що я говорю, відділять правду від брехні. Почнеться розділення чітке. Тому початок жнив завжди це розділення. І ось ми зараз увійшли в цей процес, коли Бог починає встановлювати або йде розділення. І суд над Домом Божим, тобто встановлення істини Господньої. Чому? Тому що в Тимофія, перший розділ послання апостола Павла до Тимофія, перше післання апостола Павла до Тимофія, третій розділ, там написано, що церква Ісуса Христа є стовп і утвердження істини, правди. А правда є в Ісусі Христі. Написано: істина в Ісусі. Амінь. Тобто церква насправді, вона має утвердитися в правді, відділившись від всякої неправди. Церква, іншими словами, має ототожнити себе повністю з Христом, так як Христос є абсолютна є істина, а церква є утвердження істини, то це означає, що церква і Христос мають повністю ототожнити один з одним себе. Розумієте? Чому? Ну, чи ми можемо сказати, що сучасна церква, сучасне християнство себе з Христом ототожнило? Ні. Ні. Ви знаєте, я би так сказав, сучасне християнство, воно знаходиться в більш такому гротескному вигляді. Я свідомо взяв це поняття розтлумачити, що таке гротеск. Воно використовується в художній літературі, в мистецтві і в скульптурі. Це беруть певний образ, наприклад, якийсь об'єкт, там скульптуру, чи об'єкт, образ людини. І на її основі створюють інший об'єкт, який дуже-дуже мало нагадує цю людину. Тобто це применшення або перебільшення і удалення від оригінального образу, максимальне віддалення, в скульптурах особливо, від оригінального образу. Тобто, наприклад, гротеск, якщо взяти собаку, то собака в образі гротескного мистецтва буде виглядати вже не собакою. Вона буде виглядати напівсобака, напівкіт, напівкінь, напівлев, напів щось таке, розумієте? І оце поняття в мистецтві називається гротеск.
Так от церква, вона настільки від оригіналу свого відійшла, або не співставно далека до оригіналу, що сказати, що це церква Ісуса Христа, ну, язик не повертається. Розумієте? І тому Бог, бачачи це, розуміючи це, Він хоче зараз вводить нас в такий період глибоких потрясінь. Для чого? Для чого? Для того, щоб вся наша основа християнська, на чому ми базувалися, потрясти і перепровірити всі основи. В 10-му псалмі, 3-м віршом написано: коли зруйновані основи, що зробить праведник? Так от Бог потрясає сьогодні світ, і в першу чергу разом з усім світом і Божий народ. Для чого? Для того, щоб ми просто переосмислили. А чи справді ми знаємо Бога? А чи справді то, на чому ми будували своє життя, своє християнство, воно відповідає істині? Зараз іде все, проходить наше християнство на перевірку істиною, абсолютною істиною. І те, що не було істинним, воно має бути відділено від церкви. Тому що церква, як я сказав, має зодягнутися, скинувши з себе всяку неправедну закваску, скинувши в себе всякі лжевчення, скинувши в себе всякі ті нагромадження, небожі нагромадження, богословські, теологічні, скинути з себе це сміття і зодягнутися в Христа. Апостол Павло про це прямо казав: я все вважаю за сміття заради превосходства познання Ісуса Христа. Як по-українськи буде? Заради пізнання Христа я все вважаю за сміття.
Пізнання Христа.
І питання в чому? Проблема в чому? В тому, що, як я вже говорив неодноразово, наше християнство часто складається на 90%, ну це виключно моє таке порівняння, на 90% складається з богословсько-теологічних основ і лише на 10% з особистих откровень Святого Духа, хто є Христос, хто є ми в Христі і яка наша місія у Христі. Лише 10%. І то ці 10% ми, знаєте, все одно беремо і профільтровуємо через оцей фільтр богословсько-теологічних основ церкви. І в процесі цього профільтрування виходить, що і ті откровення, які ми отримуємо від Духа Святого, вони вже трансформуються і не зовсім стають такими, якими вони були первоначально даними нам Богом. Все одно ми проціджуємо, пам'ятаєте, як Христос сказав до фарисеїв? Ви проціджуєте комара, а верблюда ви проковтуєте.
Ковтаєте.
Навіть откровення Божі ви проціджуєте через призму своїх доктринально-богословських основ.
Амінь.
І ось в чому проблема. І тому Бог зараз потрясає всю теологію, все твоє богослів'я, всі твої традиції, все потрясає. Чому? Не тому, що теологія богослів'я не від Бога, ні. Тому що до теології богослів'я було дуже-дуже багато прибавлено небожого. Відверто скажу. Давайте просто скажемо. Візьміть, у православних своя теологія, у католиків своя теологія, у протестантів взагалі своя теологія. У православні католики, вони вважають, що Марія, мати Ісуса, вони їй придали божественного статусу. Так? І тому прирівняли її до рівня Христа і дозволили молитися до неї. Правда?
Да.
Тобто це закріплено їхньою теологією, їхнім богослів'ям, православно-католицьким. Протестанти на дух це не приймають, тому що у них своє богослів'я. Навіть богослів'я окремих деномінацій відрізняється одне від одної. Теологія лютеран відрізняється від теології баптистів. Теологія п'ятдесятників кардинально відрізняється від теології баптистів. У харизматів своя теологія. Розумієте? А вся ця парадигма християнська, теологічно-богослівська, весь цей історичний досвід, весь цей історичний приклад, він зачастую є нашим фундаментом. Не Христос, а саме ця парадигма. І тому Бог каже: ні-ні-ні, я тепер це потрясаю, я тепер це буду трясти дуже сильно, не тому, що я проти доктрин, проти теології, я проти єресей, обмана, лжи, людського, небожого, то, в чому немає мене. Амен. Розумієте? Слава нашому Господу! Ось чому Бог допустив оці потрясіння, які прийшли на нашу землю, які прийшли не лише в Україну, а зараз по всьому світу і далі буде трясти. Чому? Для того, що Бог хоче, щоб Христос і Його церква, вони ототожнили себе один з одним. Щоб ми стали відображенням Христа, повним і цілковитим. Ось де ми зараз знаходимося, ось куди ми зараз рухаємося. Тому не спішіть, що у Бога з церквою дуже багато роботи. Ви знаєте, що церква, вона, я би так сказав би навіть не церква, а Христос, коли був на землі, так? Коли Він звершив свій шлях земний, пройшовши через хрест, був розп'ятий, потім воскрес із мертвих і був вознесений на небеса, він також показав оцей шлях для церкви, який має пройти церква.
Іншими словами, це певний пророчий такий образ дав Христос. Так як Христос прийшов на землю, явив Отця собою, так само церква має явити на землі Христа, пройти Його шлях, стати як Христос і вознестися на хмари назустріч з Ним. Амінь. Амінь. Так як Христос вознісся і восів по праворуч Отця Небесного. Слава нашому Богу! Тому, друзі, ви розумієте, куди зараз нас Бог рухає і куди ми зараз йдемо. Слава Богу!
Слава Господу!
Тому я скажу так, приготуйся до того, чого ти ще не бачив, не чув, тому що в найближчі роки це вже починається. Бог буде робити такі речі в Домі Божому, що більшості християнам це буде не зодягатися, як кажуть, на розум. То, як Бог буде використовувати, як Бог буде проявляти свою силу і славу, яких Бог буде людей використовувати і як Бог буде діяти, в яких масштабах Бог буде діяти, це сьогодні навіть на розум більшості християнам і не приходить. Но я очікую цього, я хочу в це ввійти, я хочу в цьому жити, тому що я знаю, що славна церква без п'ятна й порока, яка явить велич і славу Христа на землі, вона тільки-тільки починає народжуватись і підійматися. Як би це не звучало дико для більшості сучасних християн. Слава нашому Богу! Дякувати Богу! Давайте ми помолимося.